Всім доброго ранку. У нас зараз 7:30 десь так. Я гуляю з Ральфом і дивлюся, я ось з вами розмовляю, іде пар з рота. Точно. Я пам'ятаю, як ми в дитинстві ходили і такий пар впускали і уявляли, що ми курили. Не знаю, хтось таке уявляв чи ні. Ну, я в дитинстві таке уявляла. Так, щось так. Так, прохолодно, я жилетку одягнула, і мені так тепленько. Але вже, напевно, треба кофтинку одягати з довгим рукавом, щоб було тепліше. Хоча це білка, так, білка, хоча вдень буде тепло. Я ще вчора ходила в босоніжках. Вересень місяць ми ще ходимо в босоніжках. Але це і є трішки добре. Трішки нас вересень порадував. Уявляєте, зараз би дощі були, темно було б. Не хочеться, але це буде. Просто трішки пізніше. Всім гарного, продуктивного робочого дня, а хто вдома, щоб домашні справи робилися на всі 100% і з радістю. Так, буду, дівчатки, чистити духовку, але, знаєте, таке, не буду генеральне прибрання її робити. А може, зніму це скло, побачу. Бо бачите, як наляпало. Це курячі крильця запікала, потім голубці, м'яско запікала, тому треба її довести до ладу. Буду той засіб використовувати, зараз покажу який. Нанесу, залишу на хвилин 10 і буду терти за допомогою своєї губки Віледа. Так, ось така губка у мене буде допомагати мені. І цей засіб. Сковорідки класно він відмиває, побачу, як духовку, бо духовку не буду мити перший раз. Скло вже вимила, дівчатка, класний засіб, мені сподобався, як він працює на духовій шафі, але знімати скло не буду, наступний раз це зроблю. І тут все відмило, мені дуже сподобалося. Єдине, що він погано, знаєте, змивається, я його змиваю, а він ще піниться. Тому я цей засіб нанесла, десь хвилин 5-7 він постояв, бачу, що вже, знаєте, піна така, пригорівшим така відходить. І вирішила його змивати. Змила один раз ганчіркою, а потім взяла рушник паперовий і все гарнесенько протерла. Коротше, мені сподобався. Треба зараз ще решітки мені помити, право-ліво собі поклала, і деко. Одне деко у мене, в принципі, таке більш-менш чистеньке, а ось ця решітка і саме деко, бачите, він як вибиває цей бруд, і він підіймається, і мені таке дуже подобається. Ну і, звісно, Віледа теж допомагає.
Так, дівчатка, я вже помила це деко, воно було дуже брудне, але гарнесенько все відмилося. Десь хвилин 15-20 стояла. Воно трішки мокре, але я ось тут поставила, тому що я включила духовку, щоб, знаєте, вона так нагрілася, проколилася, як кажуть. У нас раніше так казали, проколюють духовку. Не знаю чого, але так казали. Ось, і воно, цей засіб, якщо десь залишився, він піде. Хоча я, коли користувалася іншими засобами, я відчувала запах, аромат, а зараз нічого не відчуваю, бо я гарнесенько протерла рушниками паперовими. Але все-таки включила на 70 десь градусів, нехай 10 хвилин поробить, і я її виключу. Так, духовка моя чистенька. Це означає, коли я забула замовити таблетки для посудомийки. Взагалі я беру з запасом, а думала, що в мене там є, а як глянула, то немає, тому все прийшлося мити вручну. Ну, нічого, згадала, як кажуть, давні часи. Але я тут зранку трішки готувала, і в мене трішки тут пригоріло, і використовувала цей засіб, яким я мила духову шафу. Так, ось він гарнесенько все мені підмиває. Це я голубці готувала, ось такі маленькі каструльці, а тут у мене молоко підгоріло. Але нічого страшного, на 5-10 хвилин я це зараз залишу і все гарнесенько тут воно повимивається. А поки долью мило собі і цей засіб для миття посуду. І треба, напевно, протерти ці вже, да, ось бачите, такий наліт є. Хоча вони дуже-дуже класні. Поки я тут смажу курочку, це я достала вершкове масло, отак зберігаю, купляла великими такими, знаєте, порціями. Це у мене тут, здається, був кілограм, я його так розділила і в папір завернула, і тепер воно у мене розморожується. Покладу в цю таку коробочку, у мене спеціально для масла є, і буде в нас масло. А тут я тушкую стегна, це куряче стегна, без цього, без кістки. Додала вершкове масло, спеції. Ну, це пускаю такий, це сік чи воду пускаю, що воно не знаю таке, але воно так тушкується і мені дуже-дуже подобається. Ця водичка потім все википить, і вона така, знаєте, курочка буде з такою скоринкою, тому і мені таке подобається.
Ось так досмажую, зараз витяжку включу. Ось так досмажую курочку свою. Вона так, знаєте, гарнесенько присмажується. Я її зараз перевернула, хоча можна було ще присмажити ось так. Але я так думаю, що я її буду завертати в лаваш, тому вирішила, залишити так. Так, я її досмажую. Масло вершкове поклала вже. До речі, ось ця така коробочка для масла, це Tupperware. Мені дуже подобається. І поклала Ось таку мочалку я купляла, ще не використала ні разу її, тільки поклала. Не знаю, як вона буде працювати. Ось ця мені, я вам казала, давала відгук, ця дуже подобається. А посуд я, в принципі, вже помила, а ось ця каструлька така в мене, вона трішки ще, ну, так добре підгоріла, ну, я забула виключити. І я її вимила, ще залила тим засобом, і ось цією губкою вже її вимию гарнесенько і губку, ну, викину. А ось цю залишу. І вирішила ще замовити собі ось таку з AliExpress і ось таку. А хоча я не знаю, як вона ще себе буде вести, але, знаєте, приємно мити посуд ось такою губкою. Але зараз замовлю, піду таблетки для посудомийки. Зараз буду брати свій віничок і совочок. Це Ікеа. Не побачила, що є тут ще наліпка, треба її буде прибрати. І я ось так тут його не ставити вирішила, а ось так прикріпила, можна так сказати, ось на таку наклейку. Це з AliExpress, вона двійна, але я її відрізала і зробила одинарну. Трішки нерівно відрізала, але нічого страшного. Одягається така штучка. Так, ось так. І можна вішати мою швабру. Ось. І вона спокійно собі висить. Тут я ставлю корм для Ральфа, тут корм для Кузі і є місце. Тому що той совок і віник, це Віледа у мене був, він займав місце, а це я так вирішила прикріпити. Але зараз буду йти цю сходинки буду замітати, підмітати і потім буду мити. Роблю це майже кожен день, тому що вчора не робила і позавчора не робила. Так воно на відео не видно. Отут в кутках стільки Ральфової шерсті, що можна світер сплести і не один. Тому це треба робити. А пилосос у мене ще відпочиває, тому роблю це за допомогою віничка і совочка. Дівчата, вам забула сказати, я прийшла на другий поверх, ну, підмітати. Сьогодні у нас що, вівторок? Так, вівторок. Сьогодні гарнесенький такий кешбек в Аврорі, 5%, здається, якщо я не помиляюсь. Зараз подивлюся, щоб не збрехати. 5%, 25, ну, 5,25. Я замовляю через Letyshops, тому я вже зробила замовлення, зробила замовлення на таблетки ці для посудомийної машини Сомат вирішила взяти. Але, може, сьогодні ще буду в цьому в АТБ великому і там візьму собі фері. Щось я так не знаю, взагалі в мене завжди є запас таблеток, а цей раз не виявилося.
Кому так цікаво замовляти через Letyshops, чекайте, і акція може на наступний день, ну, гарний кешбек я маю на увазі, буде, а через день чи через пару днів. Я завжди чекаю, щоб був гарний кешбек.
Взяла собі помідорка і огірка, поклала собі курочку, ще залишилися помідори і огірок, і курочка ще є. Але мені так їсти особливо не хочеться, але хочеться спробувати, бо я знаю, що вона дуже смачна. Ну, Ральфу я давати не буду, бо йому таке не можна. Ну, ми йому тільки даємо корм. Якщо даємо ось таку їжу, звісно, колись даємо, хочемо спробувати, тоді у нас аромат в кімнаті не дуже гарний. Так, підлога в мене вимита вже, сходи теж вимиті, там Ральфової шерсті було, я не знаю, на два светра точно вистачило. І хто думає, що собака ось така короткошерстна і думає, що в неї немає шерсті, ви помиляєтесь. В неї ще набагато більше шерсті, ніж у такої собаки, якої є шерсть. Тому це таке. Так, я буду чи це обідати, чи вечеряти, не знаю, що це таке. Ще, напевно, зроблю собі чай з ромашкою, щось мені так захотілося. І буду далі робити свої справи. Не знаю, чим займуся, мені там треба в шафі поприбирати, і речі вже треба готувати теплі. Ну, на що натхнення буде, то і буду робити. Всім бажаю гарного апетиту, хто снідає, вечеряє, обідає, ну, щоб апетит був у вас гарний. І так, що купили в АТБ? Першою взяла ось таку водичку, Моршинська, 22 гривні 30 копійок, тут 1,5 літри. Дочка вирішила взяти ось таке насіння. Тут, напевно, я не знаю, скільки, не пише, скільки, зараз по чеку подивлюся. 260 грамів, 54 гривні 90 копійок. Ну, така ціна, цікава насіння. Взяла мілку, дочка теж полюбляє в мене мілку. Мілка дуже подорожчала, а взагалі вона десь така шоколадка коштує 54 гривні, а зараз по акції 34 гривні 50 копійок. Взяли приправки, приправки були по акції, я приправки беру тоді, коли вони по акції. Ось таку взяла приправка до курки, нам дуже подобається вона, і приправа до картоплі теж дуже подобається, по 10 гривень 30 копійок. Вони, здається, однакові, зараз подивлюся. Ні, ось ця до картоплі коштувала 10 гривень 90 копійок, на 60 копійок дорожче. Взяли винний собі ось такий напій.
Завтра хочемо зробити, верніше сьогодні відварю все на олів'є, а завтра будемо їсти олів'є ось таким напієм. 29 гривень 90 копійок. Це він був по акції. Молоко взяла. Ось таке молоко. Взяла, воно було по акції 2,5. Думала, тут літр, а ні, тут 900 мл, 39 гривень 90 копійок. Ще взяла корм. Замовила Ральфу корм. У мене з таблетками ця проблема була, що я не замовила. І з кормом була теж проблема. Ну, трішки думки за інше були. Ось такий корм коштує 73 гривні 90 копійок. Тут у нас 500 грамів, але замовила вже сьогодні зранку наш стандартний корм, і тому будемо чекати, а поки будемо їсти такий. Ось такі макаронні вироби я взяла. Син дуже полюбляє у мене такі, то я взяла 42 гривні 50 копійок. У мене ще була додаткова акція по картці АТБ. Далі взяла майонез ось такий, ми дуже полюбляємо, хоча в мене є в запасі. Це я про запас взяла, але ж будемо робити салат 53 гривні 80 копійок. Зараз, ой, що я кажу, це 32 гривні 70 копійок. Зараз він по акції. Ось такий сирок взяла, дуже я такий сир полюбляю, 53 гривні 80 копійок, він копчений, дуже смачний, теж була додаткова акція. Взяла ще молоко ось таке, дочка в мене полюбляє, 20 гривень 50 копійок, це молоко пряжене, воно дуже теж дуже смачненьке. Взяла печиво до чаю ось таке, здається мені, упаковка змінилася, не знаю. Начебто так, 16 гривень 90 копійок, цукор взяла 2 кілограми ось такий, 32 гривні 90 копійок. І ось така у мене була закупка. Нічого такого. А, ще взяла ж ці капсули, зараз покажу. Ось такі капсули я Фері беру для посудомийної машини, вони дуже мені подобаються. Тут 29 штук їх. Вони коштували в АТБ раніше по 200 гривень, де, здається, 207 гривень, якщо не помиляюсь. А сьогодні я прийшла, вони вже подорожчали, майже 230 гривень, але вони мені подобаються. Так, вони мають такий, знаєте, зараз я відкрию, специфічний такий аромат, але капсула дійсно гарно миє посуд, мені дуже подобається. Ну, а так зазвичай користуюсь сама. Ну, це, як скажу так, Фері на любителя. Кого такий, знаєте, різкий запах не подобається, тому краще його не купляти. Так, ось така вся в мене була закупка в АТБ. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.